Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. А хотів би коротко прокоментувати події сьогоднішнього ранку, коли то пан Пригожин і П В К «Вагнер» заблокували Ростов-на-Дону і шикуються йти на Москву. Це фактично військовий переворот, і Міністерство оборони Великої Британії говорить, що це один із найбільш серйозних викликів для Росії за останній період. Отже, ці події пригадують одне дуже-дуже важливе повчання Господа нашого Ісуса Христа. Кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встояться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство? Матея, дванадцятий розділ від вірша двадцять п'ятого. Якщо візьмемо до уваги ширший контекст цих слів, то побачимо, що Ісус сказав їх по відношенню до духовних сил, по відношенню до сил темряви. Пригадаймо трохи ширший контекст цих висловлювань. А фарисеї, почувши це, сказали: «Отой не інакше виганяє бісів, як тільки Велзевулом, князем бісівським». Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: «Кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встояться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. І як же тоді вдержиться його царство? І коли я Велзевулом виганяю бісів, то сини ваші ким виганяють? Тому то вони будуть вашими суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, то прибуло до вас царство Боже». Що з цих слів виникає? Ну, по-перше, те, що зло не є в стані будувати єдності. Єдність можна збудувати лише на Божих основах, на Богові, який є добрий. Чому? Тому що зло завжди зосереджене на собі, на власних інтересах. В лексиконі зла відсутнє таке слово, як дар, дарування, жертва, любов. Зрештою, грецьке слово «діаболос» походить від двох слів «дія», «балло». Дія значить через, ну, цей префікс має багато-багато дуже багато значень, але між іншим через, а балло – кидати, тобто розкидати або через кидання, розділяти, можемо так ще перекласти. Диявол через те, що відійшов від єдиного добра, від Бога, став дезінтегрованою істотою. Деякі отці кажуть, що це є не, навіть не особа, тільки антиособа, ну, бо особа передбачає якусь інтегральність. Натомість демони є дуже здеградовані, є розбитими. Важко навіть пояснити їх статус, бо вони кажуть, що Отці кажуть, що демони перебувають в небутті, тобто, бо буттям є Бог, а вони є поза Богом, по, вони відійшли від Нього. Важко навіть описати цей стан такої тотальної деградації. Друге, що виникає з цих слів, це те, що структури, ідеології, держави, які основані на злих фундаментах, приречені на розпад. Тому рашизм розпадеться подібно, як розпався нацизм Третього рейху і інші тоталітарні режими. Наведу тут слова святого Ієроніма. Як би там не казали, якщо сатана воює проти самого себе, а демон буде ворогом демона, то кінець світу має бути близько, щоби цим ворожим силам не було місця там, чия взаємна війна є миром для людей. Власне, <laughs> взаємна війна демонів є миром для людей. Звісно, я не порівнюю ні пана Пригожина, ні будь-кого на Росії, ні Путіна до, не, до демонів. Ні, то за високе якесь там звання для них. Це радше дурні і безумці, які поневолені демонами, які кажуть у своєму серці «немає Бога». А тому їхнє царство запустіє і дім не встоїться. І останнє, якщо зло породжує поділ, то для того, щоб будувати єдність, нам потрібно триматися добра і того істинного добра, яким є Бог. Він єдиний є добрий, каже Новий Завіт. Ми не збудуємо єдності на ідеологіях, які суперечать Божим істинам, на якійсь радикальній толеранції, на гендерній теорії, на неомарксизмі. Ми не збудуємо єдності там, де людина поставить себе в місце Бога, замість Бога. Можливо, в найближчому майбутньому ми будемо свідками розпаду однієї з імперій. Це справді історичний момент. І, можливо, багатьох з нас наповнить ейфорія і затуманить очі. Але будьмо уважні. Нехай це буде катехезою для нас. І пригадуємо слова Господа Ісуса Христа. Кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встояться. Дякую за увагу, також дякую за ваші пожертви, які вже працюють для перемоги. А хто бажав би долучитися, то залишаю таку можливість в описі до цього відео. Бувайте здорові!